Частина Білгородської області залишилася без світла через дрон. Місцеві пабліки повідомляють, що літальний апарат упав на ЛЕП, через що частина регіону залишилася без електрики. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Частина Білгородської області Росії знеструмлена через пошкодження високовольтних проводів через падіння безпілотника. Зазначається, що інцидент стався у середу, 11 січня, пізно ввечері, у селищі Сєвєрний. Щось зачепило високовольтні дроти в Сєвєрному. За даними телеграм-каналу «Жесть Белгород», спалах і часткове відключення світла сталося через безпілотник, який зачепив дроти ЛЕП. Читачі з селища Сєвєрний повідомляють про те, що приблизно о 23 годині 15 хвилин стався яскравий спалах у небі, після чого відключилося світло. До цього було чутно тривалий гул, йдеться у публікації. Перед цим велика пожежа спалахнула в Новому Осколі Білгородської області РФ. Місцева влада запевнила, що горить лише якась тимчасова споруда. Проте пропагандистські засоби масової інформації заблюрили кадри та фото з місця події. Згодом з'явилася інформація, що там горів військовий об'єкт. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!